Всім привіт, я Слава, ви на каналі dsc Service. Сьогодні в кадрі у нас F25, але розповідати будемо не конкретно про F25, і це не типовий тест-драйв буде, а хайпову тему, те, що вам дуже сподобалося і набрало переглядів, були коментарі багато. Сподіваюсь, тут також будете обговорювати це. Про пригон автомобіля на конкретному прикладі, про нюанси пригону, що може вилізти. Це крутий приклад того, як частіше за все буває з пригоном автомобілів. Як ви бачите, ми знаходимося у нашому новому боксі. Скоро буде відос, розкажемо, як це виглядало, коли ми взяли цей бокс, в що він перетворився. Також із новин крутих, дякую вам, у нас вже на каналі 1000 підписників. Ми рухаємось далі, будемо знімати ще більше крутого контенту. Дякую вам за підтримку. Я буду з телефоном, багато цифр, буду вам розповідати в основному по цифрах, як це відбувалося і які нюанси виплили. Дивіться, це F25 35i на n55 двигуні. Автомобіль, як ми бачимо, трошки в нестандартному вигляді, незвичні колеса, обвіз по колу. Це F25 35i на n55 двигуні в непоганій комплектації. Про комплектацію розповім трошки в кінці, але суть відео не про це, а саме про цифри і які нюанси можуть виникати. Тому давайте почнемо. Перше. Лот був в Америці куплений за 2650 доларів з, на перший погляд, невеликим пошкодженням по передній частині автомобіля, розукомплектований, з нестріляною безпекою, але він був не run and drive. При такій вартості лота автомобіль тут, в Києві, виходив з розмитненням, з доставками, з усім разом 11 250 доларів. По ремонту, що прорахував власник, поки автомобіль плив і на що він розраховував. Приблизно запчастин він нарахував на 4700 доларів і почав замовляти, поки автомобіль плив. А малярка мала вийти в 1800 доларів. І сума, вартість автомобіля при цьому повинна була вийти приблизно 18 600 доларів. Без урахування постановки на учет це ще плюс 300 доларів, там 18 900, майже 19 тисяч. Це на цьому міг відос закінчитись, але, як ви розумієте, на цьому відос не закінчиться, ми б це не знімали. Як це частіше за все буває, так як рахуєш, ніколи не виходить, випливають деякі нюанси. А саме які нюанси? Припливає автомобіль і вилазить багато дефектів по кузову, мілких різних, плюс додаткові різні запчастини. І це все разом по роботах по малярки додає ще 1100 доларів. І по запчастинам вилазить ще різних запчастин на 650 доларів. Плюс евакуатори туди-сюди, плюс губи, диски, це вже побажання власника, 1300 доларів, плюс хімчистка, це мало хто рахує, акумулятор, Якщо ви везете автомобіля в серії з 90% вірогідністю, він буде оригінальний і він не переживе доставку в Україну. Навряд чи зарядиться, йому там майже 10 років буде, тому потрібно розраховувати, що акумулятор також на цей автомобіль буде вартувати коштів, його потрібно буде замінювати. Поліровку можна було додати, але тут ще не робили її. Автомобіль, ну, ми дороблювали трошки, тому він не чистий, але я сьогодні не суть. Стандартний вигляд автомобіля з Америки, який там дороблюється ще. І тоді б в такому випадку у нього автомобіль би вийшов в... Так, це автомобіль сам 11250, нагадаю, тут вийшов би, і разом весь ремонт вийшов би 10 500 приблизно. І тоді б це було 21 690 доларів, якби на цьому все закінчилось. Але знову ж, ви розумієте, що не все так просто. І чому автомобіль попав до нас, чому ми їм займалися, як це вийшло, якщо там були пошкодження тільки по передній частині, власник думав, зараз я заміню сам оливу, фільтри, дороблю малярочку і поїду кататись. Але ні, на цьому все не закінчилось. А тепер перейдемо до підводних каменів і те, що ніхто там не враховує, не рахує і думає, що з вами це не станеться. А саме автомобіль, як я вже сказав, приїхав на малярку, там була пробита клапана кришка, все було в оливі. Замінили прямо на малярки клапану кришку, залили оливу, там перевірили рівень, все, почали запускати, автомобіль не запускається. Є помилка по розподільчому валу, по фазам, щось там пробували, власник щось там старався, він трошки пов'язаний з автомобілями, щось зробити. Ну, на СТО там на малярці щось намагались зробити, ніяк не могли запустити. І власник, це ну, мій знайомий, він вже написав мені і каже, що допоможете з запуском автомобіля розібратися, в чому проблема, там, напевно, щось несуттєве, чомусь не запускається, там замінили клапану кришку, невеличкий удар був. Привозять до нас автомобіль на евакуаторі, ми згружаємо автомобіль, проходить буквально 2 хвилини, наш Віталік своїми ручками залазить в маслозалівну горловину, проходить буквально 3 хвилини і каже, що Добрий вечір. Потрібно ремонтувати двигун. А що саме? Це поширена проблема на цих двигунах, коли десь є проблеми з оливою, щось підтікає. На аукціоні автомобіль запускають, можна сказати, без тиску оливи, і клинить розпредвал, обламує болт на ваносі. Це тут і відбулося, це одразу було зрозуміло. Ми цю інформацію власнику сказали, він дуже засмутився, але що робити, потрібно з цим, це ремонтувати. Ми з цим вже багато разів зіштовхувались, тому одразу назвали приблизні варіанти вирішення, приблизну вартість, ну а там уже по факту дефектовки, більш точно можна було сказати. Але окрім робот по двигуну, ті, що вилізли, само собою, також ніхто не враховує, автомобіль не новий, тому частіше за все при дефектовці вилазять різні там захисти, в якісь важелі мають якийсь дефект, плюс ще при транспортуванні щось погнеться, плюс обслужити, плюс додатково при будь-якому ДТП страждає проводка, бувають питання по електриці, з якими потрібно розбиратись, потрібно зробити зміну регіону, все адаптувати під наші стандарти, переробити задні ліхтарі під Європу, прошити CarPlay, тут НБТ встановлено, і подібні всякі штуки, які також тягнуть немало коштів. Ніхто ніколи не враховує, що частіше за все приїжджає вбита ранфлет гума, вам потрібна літня зимня гума, можливо, там з дисками вже проблеми є, по гальмах може щось вилізти. Це обслуговування мало хто при тому, що везе автомобіль, враховує. Це все ви можете легко дуже врахувати, коли ви вибираєте автомобіль в Україні, продіагностувати, все передивитись і приблизно, само собою, в будь-якому БУ автомобілі можуть бути підводні камені, все не продіагностуєш, навіть найкрутіший сервіс там прям все не зможе вам сказати наперед, але на 90%, навіть на 95%, я б сказав, ви зможете прорахувати приблизно план по коштах в майбутньому з автомобілем, який куплений тут, якщо він буде, звісно, якийсь більш-менш свіжий, з адекватним пробігом, бажано там до 100 тисяч. Само собою, коли автомобіль вже з пробігом 200+, прям все менше шансів запланувати розтрати на цей автомобіль і що може вилізти в процесі експлуатації. І давайте тепер до майже фіналу, скажімо так, по сумах прийдемо. Що ми маємо? У нас ремонт вийшов, саме головка була замінена, всі це супутні роботи, обслуговування, ходова, електрика, ну там масло, фільтри, плюс там зміна регіона, всі ці штуки. Сума ремонту цього всього у нас вийшла приблизно 3000 доларів.
І з цим ремонтом автомобіль вийшов власнику приблизно 24 тисячі 700 доларів. Це під ключ уже з усім, з колесами, з постановкою на облік, ну, з усім, з усім, з усім. От в такому вигляді, як він зараз виглядає. Автомобіль має приблизно там 110 тисяч пробігу, він по Америці 17-го року. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, це вигідно чи не вигідно, як вам вартість, яка вийшла за цей автомобіль. Я від себе скажу, що, звісно, вони будуть бідні, звісно, вони по комплектації, зараз розповім трошки про комплектацію, вже перейдемо. Звісно, вони будуть там в такому собі стані, може так собі відловлені, але вже наступний кузов, вже 01 стартує від цієї відмітки, приблизно від цієї суми. Але хочу додати, я вам також це в відосі про Америку казав, що є сенс брати такий автомобіль для того, щоб, наприклад, як от у власника цього автомобіля, він не вміє збирати кошти, у мене також є така проблема, тому він використовує як копілочку автомобіля з Америки. Потрошку збирає, потім продав, вийшла там якась приємна сума, вже не маленька. Ну, це також як варіант. Для тих, хто напише, що це невигідно, погано, там, він попав, як можна було таке взяти і тому подібне, хочу сказати, що я подивився фото, і правда, по фото в цьому випадку можна подумати, що там плюс-мінус не має бути ніяких підводних каменів. Але, як ми знаємо, в будь-якому варіанті Америки підводні камені завжди випливають. Ще із такого, що цікаво, автомобіль вже проданий плюс-мінус в свою там собівартість. Але, як я вже сказав, для власника то не є проблема, його це влаштовує. Звісно, він хотів, щоб був якийсь плюс, якби не повипливали ці всі нюанси, хоча б, ну, по ремонту, само собою, потрібно було закладати там запасом по удару, але якби не виліз хоча б двигун, то вже було б плюс-мінус це вигідно. Давайте подивимось, що за автомобіль за такі кошти ми отримуємо, в якій комплектації, як він виглядає. Із того, що було, як я вже сказав, зроблено, це диски, обвіз по колу, завода вона в М-пакеті. Ну, в принципі, виглядає незвично, комусь подобається, комусь ні, але, як на мене, щось в цьому є, достатньо цікаво. По комплектації у нас безключовий доступ, вона достатньо непогана для F25, я б навіть сказав, що майже топова. Тут безключовий доступ, трошки грязненько, ще не підготовлена, буде миєчка, спортсідухи, харман, чорна стеля, панорама, проекція, НБТ Evo, М-кермо. В принципі, ну, камера, парктроніки, само собою.
Grind, disruptive, yeah, from time, shaking up the norm, you know why. Original, tell you why. Basic, yo, that's your guy. I got different hands in pies, international ties, in the studio till sunrise. You know what, on that grind, disruptive, yeah, from time, shaking up the norm.
Давайте фіналити. Зважаючи на реакцію на ваше минуле відео ну, про автомобілі з Америки, я думаю, що ця рубрика буде актуальна, буде достатньо поширена і будемо іноді знімати автомобілі наших клієнтів, будемо показувати як і негативний їх досвід, можливо, і позитивний буде у відео, сподіваюся, про пригон, які нюанси випливають, щоб ви самі розуміли, як це відбувається і з чим ви можете стикнутися на конкретних прикладах, які цифри виходять, і щоб ви вже вирішували, приганяти вам автомобіль, вартує це того чи ні, чи, можливо, купляти тут в Україні і, ну, не чекати довгий достатньо термін пригону. Хочу нагадати, що у нас є два сервіси. Ми знаходимося на сервісі на Печерську. Адреса у нас не змінилася, лише додався новий бокс, перенесли офіс. Про це ми вам окремий відос знімемо. Також у нас є сервіс у Львові, тому можете звертатися до нас, контакти є всі в описі. Ми робимо повний комплекс обслуговування автомобілів з Америки, відновлення, ремонти, дооснащення, ну, будь-які послуги, пов'язані з bmw, ми можемо зробити. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на канал, буде ще більше відео, залишайте коментарі. Дякую вам, ми пішли працювати.